Доброго ранку кожному. Хочу ось зазняти вам ранок. Послухайте, як співають пташки. Чуєте? Вдень такого немає, от ранком отакі пісні пташині. Краса. А ще ось, так якщо дуже прислухатися, то ще і тут бджілки так гудуть. Не знаю, послухайте, якщо вам чуть. Ой, красота. Хоч це в мене слово паразит, але по-другому сказати не можу. На небі жодної хмаринки немає сьогодні. Ні вітру, ні хмар. Отакий ранок. І заквітла в мене ось лілія. Дивіться, за ніч буквально, але вночі був вітерець. І ось дивіться, поламало пелюсточки. Бачите, ось тут переламало. Що вдень вчора, що вночі був вітерець, і ось така, бачите, поламало так пелюстки квітів. Така краса неймовірна. На небі ні хмаринки сьогодні у нас. Гляньте. Легесенький, легесенький вітерець такий. І ранкове сонечко. Отакий ранок сьогодні. Ще десь і зозулька кує. Що вам чуть? Ще трошки вам співу зніму. Послухайте. Отакий сьогодні у нас ранок. Кава вже готується, ось уже зараз закипить. У мене вже сніданок готовий ось. Підігріла собі. Ось такий у мене буде сьогодні сніданок. Їсти не хочеться, ну потрібно. Щось самому воно ніяк.
А це ось дивіться, такий у мене букет тут стоїть. Пообрізала я трояндочки, ті, які привезла і вже посадила. І ось така краса, дивіться, вийшла. Навіть розпустилися ось бутончики. Бачите, малюсінькі були і розпустилися. Ось така красота. Аромат стоїть, я вам не можу передати. Не знаю, ну такі пахучі, <laughs> просто неймовірно пахнуть. Такий аромат стоїть, геть на кухні даже стоїть, і така красота виходить. Ось, так що сідаю снідать. Я тут снідаю і швиденько хочу зняти, послухайте, в якій я компанії снідаю, слухайте. Ну такий пташиний спів. Чуєте? Дивіться, яка краса. Красота. Так що всім гарного ранку і смачного сніданку. Вирішила каву ось пити на природі. І ось послухайте оцю красу. Яка неймовірна природня ось краса. Ну як ти пройдеш мимо? Дивіться. Трудяться бджілки. Теж зранку. Заодно покажу вам, ось дивіться, посадила я троянди, ось один кущик, ось другий кущик. Ну, не знаю. Цей, ось бачите, який, а цей трішки кращий. Ну тут була більш краща коренева система така, корінці кращі були. Ну, побачимо. Я думаю, все буде добре. Наче листочки живенькі, поки то прийметься, бо тут корішок був не дуже. Такий хороший, ну, буду надіятися, що все буде добре. І тут на клумбі, ось бачите, ось один, ще ось один. Буду надіятися, що приживуться листочки, наче живенькі. Так що я думаю, все буде добре.
Ось перчик. Дивіться, який красивий. Вчора я його удобрила гарненько, і ось він так стоїть собі бравенько. Помідорчики теж піддобрила вчора. Роблю висновок, отак, в кого приватний будинок, можна вийти кожного дня, чи полити, чи підживити, чи якщо щось не так, можна щось зробити. А так ось приїжджаєш наїздами. Ну, слава Богу, і так родить все. Що вродить, те й наше. Ой, яка краса, жалко, що пелюсточки поламалися трішки. Ну, вітер був вчора дуже такий прямо. Сьогодні тихенько так. Ось уже трішки похазяйнувала, просапала ось тут уже бур'яни. Тут іще у мене ось перчик, бачите, теж підростає, але зараз я вам щось покажу, що я вчора тут знайшла. Гляньте. Тут уже ось два перчики таких вже є. Тільки чомусь були, вони мали бути звичайні перці. А це дивлюся, що ось такі, бачите, довгенькі. Мабуть, ще й гіркі. Ось один і там другий. Ну, подивимося. Садила, саме звичайний на малюнку був перець. А вийшли ось такі перці. Ну, може, то трошки тільки так <laughs> вийшло. Ой. Таке ось, дивіться, чисте, пречисте небо. Гляньте, сьогодні ні хмаринки. Тихенько так собі, вітерець легесенький. Я думаю, день буде сьогодні теплий. Тут ось кукурудзка росте в мене. Кабачки підростають, вчора теж піддобрила їх. Отака городина.
А це, здається, такий невеличкий перчик. Це в мене був підсаджений там біля перцю. Підростав. І ось я його тут ось посадила. І він прийнявся. Дивіться, такий собі росте гарненький перчик. Тут у мене ромашка росла лікарська. Ну, вона вже відцвіла, вже ось, бачите, там і насіялося її на слідуючий рік. І ще й перчики виростуть тут. Такий ось, така грядочка така вийшла. Ось дивіться, вже і цвітуть тут. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, вже і цвіточки є. Бурячки встали, теж вчора піддобрила. Такі більш живіші стали. Ой, люблю я свою городину, так би ходила б собі <laughs> і роздивлялася, але справа в тому, що потрібно буде попрацювати сьогодні ще. Вон у мене там клубніка, і її треба сьогодні гарненько пересапати. Не знаю, дощ ішов, і ось так вона в мене трошки взялась бур'яном. Ну нічого, ми це виправимо. Тут ще й ромашечки, дивіться, ось зацвіли. Вже по другому кругу, бачите, тут ось відцвіли, а це вже молоденькі такі ось. Кава вже скінчилася. І вже зараз буду працювати. Дивіться на цю красу. Я так стараюся кожну мить ловити, не знаю, я чогось, чи це вже вік, <laughs> така стала сентиментальна, що ловлю кожен, кожну пору року і кожні свої такі природні ось красоти. І ділюся з вами. Кому, звичайно, я як завжди говорю, кому цікаво. Така краса. Ось так разом з вами я провела свій ранок. Але це ще не все. Я хочу кожному з вас подякувати за довіру до мене і мого каналу. Нас вже вісім тисяч, навіть з хвостиком. Тому дуже-дуже вам дякую. Заходьте на канал, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже-дуже приємно. А на сьогодні все. Всього вам доброго і бувайте здорові!